Хотіла б я тебе, мов плющ обняти, так міцно, щільно і закрить от світа. Я не боюсь тобі життя одняти, ти будеш, мов руїна листом вкрита. їй дає життя, він обіймає, боронить від негоди стійну голу, але і руїна стало так тримає товариша, Аби не впав додолу. Їм добре так удвох, як нам з тобою, а прийде час розсипатись руїні, нехай вона плюща сховає під собою, навіщо здався плющу самотині? Хіба на тебе валятись долі пораненим, пошарпаним без сили? чи з розпачу повитись на тополі, І статися для неї гірш могили?